Доброго дня, любі друзі! Хочу показати вам такий маленький лайфхак <clears throat> на той момент, коли немає світла. <clears throat> Є акумулятор, <clears throat> є преобразователь, є зарядний пристрій, є мобільний телефон. Підключаємо преобразователь до акумулятора плюс на плюс, мінус на мінус. На індикаторі горить, що підключено. Підключаємо зарядний пристрій до преобразователя, мобільний телефон. Підключаємо мобільний телефон і включаємо сам преобразователь. Горить індикатор, що запрацював. І, як бачите, мобільний телефон заряджається. Так само можна підзаряджати павербанки. І так можна і підключати Wi-Fi роутери. В залежності, в кого який преобразователь, наскільки він вольтажу і скільки він тягне. І так само акумулятор. От такий маленький лайфхак на той період часу, коли немає світла. Кому подобається, ставимо лайк.